Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TRIVISA. Їхня а-ля Handmade серія під Handmade. Але так зроблено явно на заводі. Модель називається Lepus 02. Що означає, не знаю, не скажу. Так, по порядку. Рукоять. Кость натуральна. Це не підробка, не пластик. Плюс больстер отакий закручений, тоже з дамаської сталі. Осьовий фірмовий. Отвір для темляка. В комплекті, до речі, йде шкіряний такий шнурочок, якраз сюди підійде. Так, больстер, бекспейсер. А, у нас тут ще отакі, не знаю, бонки. 4 штучки для красоти, скоріше всього, дизайн. Бекспейсер більш ніж наполовину, майже на всю довжину, стальний, важкуватий. Протилежна сторона один до одного, однаково повністю, без кліпси. Вага ножа 182 грама за рахунок того, що все стальне. Це фліпер, відкривається за плавник, відкриття ідеальне, закриття теж. Клин строго по центру, в усьому кераміка. Повторюсь так. Баланс. От такий, вага ножа 182 грама. Баланс, ну, практично ідеальний, чуть-чуть зміщений в сторону рукояті. В хваті зручний, якраз іменно, як бачите, всі вигини зроблені для пальців шикарно. Чойла немає, але на плавнику він стає, якраз палець можна для делікатних робіт, хоча такий великий ніж для делікатних робіт під питанням. Ну ладно, то таке. Так, лезо у нас дамаск, 67 слоїв, 10 хром 15 обіцяють. Хороша сталь. Симетрично все добре. Дол на всю довжину практично. Зверху у нас невеличкі такі насічки під стиль битий камінь. Ну так, це чисто красота, дизайн. Все симетрично і дуже гарно. Так, по обуху 4 мм, зведення в районі 0,4-0,5. Взагалі ідеально практично. 15 мм товщина рукояті. І форма, ну, не знаю, ну явно аля кукрі, під кукрі зробили. Габарити. Ножичок великий.
Загальна довжина більше 23 см. Зараз різко спіймаємо. 233-234 мм. І довжина леза більше 10 см. 102 мм. Ніж, покажу сразу, комплектується ще шкіряним чехлом, якісним, гарним, з твердої шкіри, гарно зробленою. На защёлки. Зараз спробуємо його вставити. Вставляється. Все добре, все ідеально, якраз по ньому. Все дуже добре, носити можна. Все. Такий цікавий, я б сказав, дуже якісний ніж від Трівіси. Lepus 02. Рекомендую.